Кислоти, їх склад, класифікація та фізичні властивості. Ще з матеріалу восьмого класу ми вже з вами вивчили, що кислоти – це складні речовини, до складу яких входять атоми гідрогену, один або кілька, які пов'язані із кислотним залишком. За складом кислотного залишку вони будуть поділятися за вмістом атомів оксигену на безоксигенові та оксигеновмісні. Відповідно, безоксигенові в своєму складі не містять атомів оксигену, інші ж до складу яких будуть входити атоми оксигену. Існує ще один вид класифікації за кількістю атомів гідрогену у складі молекули кислоти. Тобто вони будуть поділятися за основністю на одноосновні кислоти з одним атомом гідрогену, двоосновні кислоти, до складу яких входить два атоми гідрогену, та три основні кислоти, що містять у своєму складі три атоми. На попередньому уроці ми з вами вивчили леткі водневі сполуки, які утворені неметалічними елементами. Такі сполуки будуть утворювати елементи четвертої, п'ятої, шостої та сьомої групи. І знайшли загальні формули летких водневих сполук, які записані в періодичній таблиці. А також вивчили механізм розчинення цих сполук у воді. Їхні водні розчини є кислотами. Зауважимо, що у воді розчиняється гідроген-сульфід, гідроген-селеніт і гідроген-телурид, водні розчини яких будуть проявляти кислотні властивості. Також елементи сьомої групи будуть утворювати сполуки з гідрогеном H-фтор, H-хлор, H-бром і H-йод, які також матимуть кислотні властивості. А тепер давайте порівняємо силу цих кислот і їх водних розчинів. Сила кислоти буде полягати в здатності відщеплюватися атомів гідрогену від молекули кислоти. І давайте порівняємо силу кислот в ряду H-фтор, H-хлор, H-бром та H-йод. Пам'ятаємо, що в межах однієї групи радіуси атомів із збільшенням порядкового номеру збільшуються. Відповідно, радіус атома фтору буде найменшим, він найсильніше буде тримати атом гідрогену біля себе. У атома йода буде найбільший радіус, тому він буде найменше тримати атоми гідрогену, і вони будуть досить легко відщеплюватися від нього. Тому сила кислот в ряду H-фтор, H-йод із збільшенням порядкового номеру неметалічних елементів буде посилюватись. Що ж відбувається в межах одного періоду? Знову ж таки, радіуси атомів будуть зменшуватись і, відповідно, найслабшою кислотою буде кислота H-фтор.
Отже, в ряду неметалічних елементів, які утворюють водневі сполуки з гідрогеном, розчини цих сполук утворюють кислоти, і найслабшою кислотою буде H-фтор. Подібно до елементів сьомої групи, найслабшою кислотою в шостому, шостій групі буде кислота аш два ес, сірководень, слаборозчинний у воді. Водний розчин сірководню виявляє властивості двоосновної кислоти. Він кислий на смак, має своєрідний задушливий запах тухлих яєць і, відповідно, забарвлює синій лакмус у рожевий колір. Що ж стосується фтороводневої або плавікової кислоти, гідроген-фторид являє собою безбарвну, рухливу і легколетучу рідину. Змішується з водою в будь-яких співвідношеннях з утворенням плавікової кислоти. Він також має різкий запах, димить на повітрі, внаслідок утворення з парами води дрібних крапельок розчину і сильно роз'їдає стінки дихальних шляхів.